Робити. Тем багато, кожна з них потребує нашої уваги. Звичайно, чимало говоритимемо безпосередньо про той перемовний трек щодо загалом мирного процесу, встановлення миру на території України, який активно розпочався декілька тижнів тому. Щодо останніх новин по цій темі, то Зеленський каже, Сполучені Штати Америки запропонували компроміс щодо Донбасу у вигляді виходу Збройних сил України з цієї території і не заходу туди росіян. Власне, що це означає, як це і який вигляд це матиме приблизно на практиці, будемо сьогодні обговорювати. Зокрема, коли ми кажемо про перемовний трек, про останні зустрічі і контакти безпосередньо з американською делегацією, то Стів Віткофф – це спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу, який зараз концентрований на російсько-українській війні, на її завершення. Віткофф каже, що ми досягли значного прогресу щодо мирного плану під час зустрічі із Зеленським. Ця зустріч, власне, сталася напередодні. Зеленський тоді прибув у столицю Німеччини, у Берлін. Там, власне, відбувся перший такий раунд чергових перемовин. Зустріч була з представниками Сполучених Штатів Америки. Сьогодні продовжується ця зустріч, буде вже наступний етап. І мають, зокрема, долучитись безпосередньо делеганти з європейських країн. Туди, зокрема, прибув безпосередньо представник Франції, президент Франції Еммануель Макрон, також британський прем'єр Кір Стармер та Олександр Стубб, це фінський президент. Власне, сьогодні вони всі разом дискутуватимуть і саме ці постаті представлятимуть інтереси Європи. Власне, що це означає і яких, ймовірно, результатів можна досягнути внаслідок цієї зустрічі, будемо сьогодні обговорювати. Зокрема, до цієї дискусії долучатиметься Павло Гай-Нижник, це доктор історичних наук і політолог. На онлайн-зв'язку Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, політолог, громадсько-політичний діяч. Пане Павле, добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Павле, події розгортаються в Берліні, ось ці перемовні треки таки продовжуються, і водночас з останніх коментарів нашого президента стає відомо, що Сполучені Штати Америки запропонували компроміс щодо Донбасу. Йдеться про те, що українські війська мають відійти з частини території, а російські війська не заходитимуть. Володимир Зеленський вважає цей план несправедливим, бо невідомо, хто контролюватиме економічну зону після відходу Збройних сил України. Також Зеленський пояснює, що якби йшлося про буферну зону з поліцейською місією, питання було б простим. Але російські війська залишаються на окупованих територіях, тому компроміс наразі залишається відкритим і дуже сенситивним. Пане Павле, питання території, зокрема території нашого Донбасу, нашої Донецької області, воно стоїть досить гостро. Сполучені Штати Америки відверто тиснуть на Україну, мовляв, потрібно все ж відходити від своїх позицій, створювати ось цю демілітаризовану зону. Саме це і є тією темою щодо, як, зокрема, експерти окреслюють, важкі рішення, які треба буде ухвалювати. Чи, на вашу думку, є ще додаткові теми, які також будуть гостро ставати, але вже в наступних етапах перемовин, ймовірно?
Ну, очевидно, що територіальний принцип – це найголовніший принцип, особливо для нас, тому що коли ви сказали про економічну зону і в той же час сказали про території, то потрібно це все розвести на дві важливі речі. Так, вільна економічна зона чи розмежування сірої зони. Щодо вільної економічної зони, то, очевидно, Росія буде заперечувати. І те, що коментує пан Подоляк, а потім він прибіг і вибачився, і виправив свої положення, це означає, що в українському, ну, офіційному Києву нема чіткої позиції, тоді краще мовчати. Щодо відведення територіальних військ територій, то і так званої сірою зоною, то важливо не лише відведення, відведення на скільки кілометрів, з точки зору того, що зараз дальнобійна зброя, вона набагато ширша, ніж пропонуються кілометри. Друге, відведення лише українських сил, а не російських. Третє, якщо відведення навіть обох сил, то Росія вже сказала, треба не забувати, що ця угода заключається не між Сполученими Штатами і Україною, а має заключатися між Російською Федерацією і Україною. Крім того, Росія навіть сказала, що якщо вони погодяться, очевидно, з додатковими покупками на відведення регулярних військ, то вони не допустять там вакууму, тобто вони туди хочуть ввести Росгвардію. Фактично, це буде замаскована російська військова присутність, і таким чином це буде найбільше каміння, на якому будуть ламатися списи, тому що це надзвичайно важлива річ, як з точки зору е, територіальної, і найбільше це, звісно, наша мережа укріплених районів і укріплених так званих фортець. Тому що навіть якщо вони будуть е, обговорені, що туди не заходитиме російська там Росгвардія чи ще щось подібне замасковане, то, власне, тоді вони все одно получаються в анклаві і в оточеннях, і фактично їхня спроможність до чіткої дії у випадку нового наступу буде знешкоджена. Третє питання – це чи це перемир'я, чи це мир. Очевидно, якщо перемир'я, то має бути припинення вогню. Якщо це щось наподібне тимчасового миру або замороження війни, тоді виникає питання Конституції і виникає питання територіальної цілості, цілісності, і заяви Зеленського щодо НАТО говорить про те, що він же ж гарант Конституції. Неважливо, які є бажання, важливо, що є записано в Конституції. Крім того, також буде, очевидно, теж один з наріжних каменів – це Запорізька атомна станція.
Або п'ятдесят п'ятдесят між Вашингтоном і Москвою на українській території, або, як пропонували американці, що їхнє з розподіленням на туди і туди, але хто буде її охороняти? Очевидно, росіяни заперечуватимуть прихід туди української охорони, неважливо в якому статусі, а американці туди не заведуть свою охорону. Тобто це теж питання таке, де може воно просто зависнути. А я нагадаю, що будь-яка угода, чи то перемир'я, чи договір, чи мир, ніколи не є закінчені, поки не поставлена остання крапка і не з'ясована остання літера.
До слова про Запорізьку атомну електростанцію. Коментар в ефірі «Новини Лайв» зробив народний депутат Данило Гетманцев і каже, що рішення щодо українських територій і ЗАЕС має ухвалювати народ. За словами Гетманцева, ці питання надто болючі, тому їх не можна вирішувати окремо, якісь посадовці чи органи влади. Давайте почуємо, що сказав народний обранець.
Є певні дуже болючі для нас рішення. Це рішення щодо території, рішення щодо Запорізької атомної електростанції, які також необхідно ухвалити в контексті мирних, мирного договору. Жодний орган, жодна посадова особа не має достатньої легітимності для того, аби особисто ухвалити таке рішення. Я переконаний в тому і погоджуюсь тут абсолютно з президентом, що є рішення сьогодні, які може ухвалити тільки народ. Тому референдум, мені здається, це логічне і правильне вирішення цього питання.
Пане Павле, екологічно і правильно, як вирішення цього питання, та чи можливо провести референдум і поставити безпосередньо на голосування ці питання щодо наших територій, щодо управління Запорізькою атомною електростанцією, як це можливо зараз зробити? Чи можливо взагалі?
Будь-яке рішення чи щодо Запорізької атомної станції, найбільшої в Європі, і щодо територіальних розведень і, так би мовити, навіть де-факто якесь замороження, вони у нас захищені Конституцією і захищеною ще низку державно-правових актів. Отже, питання про те, що, ну, по-перше, Гетманцев не є представником Міністерства закордонних справ і не є уповноважений навіть Офісу президента, який, або президента, який відповідає за міжнародні справи. Тому його коментарі нічим не більші, ніж мої коментарі, це його приватна думка. Але разом з тим е, потрібно говорити інше. Це пастка і те, що е, може негативно діяти на народ і на внутрішню суспільну е, ситуацію. Чому? Тому що ми говоримо гіпотетично, навіть якщо взяти чи про вибори, чи про референдум, як його можна провести до виборів під час військов... до е, перемир'я під час військових дій. Е, фактично це наражання на небезпеку величезної кількості людей. А отже, пастка заключається в тому, що не можна заключити угоду навіть про тимчасове перемир'я без референдуму, а референдум неможливо провести без цього перемир'я. І ця, цей пасаж з боку української влади, він апріорі є помилковий, тому що він подає зразу козирі Російській Федерації для блокування будь-яких е, пошуку е, рішень з однією метою, щоб зробити Україну винною і, зрештою, скинути на нас провину невирішення. Очевидно, цю заганяти самим себе в пастку, закриваючи люфти для дій, в тому числі дипломатичних, це не досить розумно. Це по-перше. По-друге, ми знаємо про те, що референдум, вибори, будь-який плебісцит потребує ще й технологій, особливо в наш час. В нас, коли в нас ми розмовляли навіть про підготовку до майбутніх повоєнних виборів, то, очевидно, ситуація в Україні вже надто змінилася. Як територіально, тобто не територіально, а як опанування дає українська влада. З точки зору громадян, де хто знаходиться, вже не кажучи, хто де знаходиться за кордоном. Усі ці речі потрібно було вже підготувати запасне тимчасове законодавство, яке не вироблено. Очевидно, всі ці речі просуватимуться дуже довго, і це також буде звинувачувати нас Росія. І тому питання стоїть не лише в технічному, а ще й в юридичному аспектах, які, очевидно, українське законодавство поки що не розв'язує.
Пане Павле, дякую вам за експертні коментарі, за вашу думку. Павло Гай-Нижник був із нами, доктор історичних наук, політолог, громадсько-політичний діяч. Дякую вам.